Liar, liar, your heart's on fire, fire. And I'm ringing the
Привіт, з вами Аліна, і нещодавно ми з чоловіком переїхали в Київ. І сьогодні я розкажу вам, які я почала робити ранкові ритуали в Києві.
В Хмельницькому кожен ранок я робила ранкові ритуали. І переїхавши в Київ, я старалась ні дня не пропускати, тому що коли пропускаєш один день, на наступний вже набагато тяжче продовжити. Ранкові вправи, які я роблю, я обрала їх не дарма, тому що кожна несе глибокий сенс, і серед усіх практик, які я знаю, на даному етапі я обрала саме ці практики, бо бачу в них глибокий сенс.
Перший етап моїх ранкових звичок – це зарядка. Я починаю з активних вправ, які допомагають відчути мені все тіло. Це скоріше розминка, тому що всі ці вправи легкі і комфортні. Єдина відносно складна вправа – це планка, але вона класно тонізує і на ментальному рівні заряджає енергію не здаватись. Взагалі, все, що я роблю зранку, мені комфортно і подобається, інакше я б просто не хотіла прокидатись зранку і змушувати себе робити щось, що мені не подобається. В цьому і є один із секретів стабільних ранкових звичок. Робимо тільки те, від чого отримуємо задоволення. Далі я танцюю. Ecstatic Dance – це вид танцю, який дає повну свободу і звільняє від зажимів. Тіло рухається так, як воно хоче, без жодних правил. Такий танець зменшує страх оцінки і засудження зі сторони інших і дає свободу для вільного вираження вашої енергії. Я танцюю під латиноамериканську музику, бо мене тягне до цієї культури. І взагалі я вже 3 роки вчу іспанську мову, але про це згодом. До речі, практику я планую проводити офлайн в Києві, тому якщо хочете зрозуміти, що це, і спробувати, пишіть мені в коментарях або в Інстаграм. У Києві є велика кількість заходів, які мені цікаві, і я вже встигла побувати на одному з них. Фестиваль «У тіло» – це цілий день різних підходів і практик, присвячених тілу.
Хоч, можливо, ми
Цього і не помічаємо, але наше тіло реагує на весь стрес, особливо зараз, у період, коли ми чуємо звуки вибухів, наше тіло зжимається, з'являються зажими. У цей тяжкий стресовий час важливо вміти підтримувати себе і бути опорою для себе. Тому я вам зараз покажу одну практику, яку я вивчила. Якщо вам погано, у вас депресія, стрес, або ви відчуваєте, що ви дуже сильно втомились, ви можете спробувати зробити цю вправу. Знайдіть комфортне для себе місце, де ви можете усамітнитись. Я показую два способи, якими ми можемо себе обійняти і підтримати. Це перший спосіб, а це другий спосіб. І під час обіймів ви можете сказати собі, що все буде добре, ти справишся, ти не одна, я з тобою. Зараз я обіймаю тебе і ти можеш розслабитись. До речі, цю практику я робила і до цього, і моє тіло якимось чином самостійно прийшло до цього. Я помітила, що коли я так обіймаю себе, мені стає дуже спокійно і комфортно.
Якщо ви знаходитесь в якійсь тяжкій життєвій ситуації, ви можете звернутися до свого тіла, і якщо ви відчуваєте, що у вас десь щось затискається, якийсь м'яз, це підказує вам, що вам не варто йти в цю сторону. Також, якщо ви погано себе почуваєте або у вас стрес, ви можете більше уваги дати своєму тілу, а не думкам і голові. Робіть більше фізичних вправ, дізнавайтесь, які є практики. Ви можете навіть просто поприбирати вдома, і вам стане легше. А знаєте, яка практика далась мені найтяжче? Це співоча практика. Це було ось так. А ви би пішли на таку практику добровільно? Напишіть у коментарях. Ось я пішла, і серед двох практик, які проходили в один час, я обрала саме ту, у якій мені довелося найбільше виходити із зони комфорту. Для мене це було нелегко, але тепер я знаю, з чим мені варто більше попрацювати. Тим часом давайте повертатись до моїх ранкових ритуалів. І як ви думаєте, для чого я стрибаю кожен ранок? Напишіть ваші версії у коментарях.
Я стрибаю зранку, тому що це розганяє енергію і прокачує чакру маніпуру. А це дає багато енергії на реалізацію якихось ідей. Це мене дуже сильно бадьорить і я відчуваю фізичний ефект.
Іноді я роблю ще практику Shaking Off. Це допомагає мені буквально витрясти з себе всі негативні емоції. Наступна позиція з йоги відкриває горлову чакру. Згідно східної філософії, ця чакра відповідає за нашу проявленість у світ. Багато інформації про нас йде через слова і голос, тому зажате горло, через яке не проходить енергія, сильно впливає на нашу можливість висловлюватись і бути почутими.
На цьому етапі закінчується більш активна фаза мого ранку, і далі я переходжу до дихальних практик і до медитації.
Окрім фізичного ефекту, такого як очищення організму і масаж внутрішніх органів, наулі теж покращує наші енергетичні потоки в організмі. Особливо вона впливає на дві чакри, які знаходяться в зоні живота, а вони відповідають за нашу сексуальність, впевненість, внутрішню силу, творчість, емоційність і розслабленість. В цілому філософія йоги передбачає те, що кожна вправа дає не тільки фізичний ефект, а й сакральний, і це дуже важливо усвідомлювати під час виконання вправ. І, звичайно, ранкова медитація. Взагалі, це найважливіший час протягом дня для мене. Саме ці моменти тиші допомагають мені з'єднатися із собою справжньою, проявити любов і увагу до себе. Крім того, це допомагає мені розслабитись і підвищує за рахунок цього жіночу енергію.
Хочу показати одну дихальну практику, яка мені дуже подобається, і я ставлю два пальці ось так. Одним пальцем закриваю праву ніздрю, одним ліву. Ми робимо спочатку вдихи тільки правою, видихи лівою. Це виглядає так.
Потім ми міняємо руки і робимо вдихи тільки лівою, відкриваємо її і видихи правою. При цій вправі таке враження, я не знаю, що розширюється об'єм легень, стає світлий такий розум, ти вдихаєш на повні легені, тобто мій стан до і після абсолютно змінюється, тому я роблю цю вправу і дуже раджу вам. Після медитації, коли я відчуваю себе вже спокійною, розслабленою, я переходжу до письмових практик. Я заповнюю свій щоденник програмування реальності, який я створила зі своєю близькою подругою, астрологом і в кооперації з психологами. Я заповнюю цей щоденник кожен ранок. Також в мене є ще один блокнот, де я пишу, тут я пишу свої бажання, програмую своє майбутнє, візуалізую свої бажання, а в щоденнику, звичайно, в блокноті я записую свої відчуття, переживання. А вже в такому спокійному і розслабленому стані я можу перейти до заповнення щоденника. Щодня я заповнюю плюс одне бажання на майбутнє і прописую страхи відносно цього бажання, роблю практики зі щоденника. У такому розслабленому стані зранку мені дуже легко з'єднати зі своїм вищим я, почути себе, свої істинні бажання. Тому мені легко заповнювати щоденник і робити візуалізацію. Мені приходять образи, в яких поєднуються, здавалося б, мені непоєднувані речі відносно мого майбутнього, і складається картинка. А як ви знаєте, чи, можливо, навіть не задумувалась про це, бо я вже задумувалась, що не так легко зрозуміти, чого ти хочеш. Ми всі хочемо грошей, щасливого, багатого життя, подорожей, але якщо прописати точно свої бажання на майбутнє, це видається не так легко, з'являються страхи, сльози, емоції, блоки. Тому наголошую на тому, що ранок – це хороший час для заповнення щоденника, тому що розум світлий, особливо після медитацій.
В цей час, поки я роблю свої ритуали, мій чоловік займається, ви здивуєтеся, але тим самим.
Ранкові ритуали мого чоловіка – це його особистий простір, час і ініціатива. Я вважаю, що для чоловіка дуже важливо залишатись наодинці з собою. Це дає час побути зі своїми думками, налаштуватись на свої цілі. І класно, коли для цього не потрібно тікати з дому. Тому жінкам я можу порадити створювати для цього відповідну атмосферу.
Останній етап моїх ранкових ритуалів – це читання книги. Зазвичай зранку я читаю щось науково-популярне про психологію,
А ввечері якусь класичну літературу. Але зранку тяжко виділити багато часу на читання книжок, зазвичай швидко починається вже активний день. Тому я читаю 2-3 сторінки, і цього достатньо для того, щоб поступово, поступово кожного дня читати книгу, і так одна за одною вони собі і прочитуються. Тому мені подобається, коли частиною моїх ритуалів є читання книжки зранку. Якщо у вас також є якісь ваші ранкові традиції, пишіть в коментарях, діліться. Можливо, саме ваша звичка стане частиною моїх ранкових ритуалів, а можливо, ви когось надихнете своїм прикладом. Ось, до нових зустрічей, будемо триматись разом і надихати один одного.
Відправляйте це відео тому, хто займається саморозвитком, цікавиться йогою, психологією, а ще тому, хто любить український контент в Ютубі. Ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей!